Аграрії дарують дітям посмішки. Для вихованців Дарницького дитячого будинку-інтернату в Києві влаштували справжнє свято. Аніматори, розваги, конкурси, солодковата та аквагрим. Так сьогодні виглядало подвір'я спецзакладу. Компанії агросектору запустили благодійну акцію «Разом даруємо дітям посмішку».
Идея такая: приезжать, да, вот в разные детские дома и в течение целого дня дарить детям, вот, я не знаю, праздник, да, создать им праздник, дарить им улыбочку, сделать так, чтобы они чувствовали себя такими же, как и все другие дети, наши с вами дети. Ну, дарить им большой заряд позитива. Но и мы от этого тоже получаем очень большой заряд.
Вихованці Дарницького дитбудинку – дівчата віком від 4 до 25 років. Всі 143 мешканки – інваліди дитинства, які мають особливі потреби через ураження центральної нервової системи. Спілкування та увага з боку волонтерів для таких дітей важлива, каже директорка з виховної роботи закладу.
Це організація дозвілля, це надання дітям можливості побути в нормальних соціальних умовах, звичайно, тобто і побути з іншими людьми, поспілкуватися, відчути тепло душі, серце, яке віддають інші люди.
Напередодні учасники акції допомогли дітям облаштувати територію для свята, а також придбали для дівчат необхідні речі.
Вихованці Дарницького дитячого будинку-інтернату є особливими дітками. Вони є досить позитивними, світлими. І ми в якийсь проміжок часу ми навіть подумали, що не ми їм допомагаємо, а вони нам. Своєю силою волі, своїм прагненням до життя і вмінням до подолання життєвих складнощів.
Незабаром благодійники планують розширити географію добрих справ на всю країну, а акцію зробити постійною. Кілька разів на рік волонтери відвідуватимуть дитбудинки та влаштовуватимуть сюрпризи маленьким мешканцям.